Мене звати Альона, я дівчина військовослужбовця Нацгвардії тридцять одинадцять. Мого хлопця звати Костянтин. Він народився в місті Кривий Ріг та тут проживає. Він криворіжець. За фахом він сварщик. Він працював після навчання, працював на заводі, потім він пішов на строкову службу, його призвали, і після строкової служби він пішов підписати контракт в Нацгвардію. А ми з ним познайомились на сайті знайомств. Він мені написав, я йому вирішила відповісти. То і у нас якось спочатку пішло спілкування, ми якось відразу почали друг друга понімати. У нас було дуже багато общих тем, взглядів на життя. То він мене, мабуть, цим і привернув. Саме такий, що він веселий, він добрий, він завжди мене розумів, він мене підтримував. Він завжди був за мене, ну, що б не було, навіть якщо я не права. Ну, він якось так спочатку, як почалось, так і, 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 і до сьогодні. Він був серйозно настроєний. Він, мабуть, оцим, цим привернув увагу, що йому не потрібно було якісь гульки, этот, він хотів, ну, він був конкретно серйозно настроєний, що я от хочу так, то і так, то і все. Я на той момент навчалася в Новомосковську, там жила, працювала. І як ми познайомилися з ним в інтернеті, то він ще був якраз на ротації. Ми спілкувалися відеосвязь, телефон та просто переписки. Потім я захворіла, мене поклали в больницю якраз перед тим, як він должен був, вже закінчилась нього ротація, він повинен був приїхати. От. Мене виписали з больниці, ми зустрілися, ми з перших днів зустрілися, проводили двадцять чотири на сім <laughs> время, ми завжди були разом. А потім, як закінчився мій лікарняний, мені потрібно було їхати на роботу. А в нього якраз був відпуск. І він поїхав зі мною в Новомосковськ. І, мабуть, через тиждень він сказав, типу, давай переїжджати до мене, давай будемо жити разом, давай будемо переїжджати, типу, шукати роботу, типу, щоб жити разом. Він з перших днів був такий настойчивий. От, і через тиждень, ну, я написала заяву про звільнення, та й приїхали.
Вони виїхали в Маріуполь в началі лютого. М, Настрій в нього був нар- нормальний. Він казав, я через три місяці я повернуся, все буде добре, ну, не, не хвилюйся. Е, Вони виїхали, ми ще мали зв'язок, ми спілкувалися е, кожен день. Потім десь за пару тижнів до двадцять четвертого лютого в них почалися дуже часто бойові тривоги. Вони ставали в бойову готовність, е, він не виходив на зв'язок. Потім, ну, вже коли виходив, він мені, типу, спочатку прийшли російські кораблі, типу, в нас в порту стоять. Ну, вроді би все тихо, спокійно, нічого немає. Потім почали літати дрони. Ну, як вони поїхали, то вони були в аеропорту Маріуполя, вони там охороняли. А потім їх двадцять четвертого лютого нак-, ну, накрили. Телефонують, типу, е, почалась війна, бомблять города, з-, е, дзвони своїй мамі, е, їдь на Кривий Ріг, забирай документи, цінні речі, забирай маму та їжджай на село. Я це і зробила. І він потім м, ще якось в той день, двадцять четвертого лютого, він ще якось був на зв'язку. Потім зв'язок переривався, то в нього не було сутки на зв'язку, то пару днів. Ну, він якось хоча б відписував мені, що він живий. Я через е, других дівчат, його побратимів, хтось виходив на зв'язок, його побратимів просила, щоб узнали за мого Костю. То мені його хоч якось передавали. Я знала, ем, як вони там якось поділені по групам були, я знала, з ким він знаходиться в цій групі. І е, цей хлопець появився на зв'язку в інтернеті, я йому написала, він сказав, що їх накрили арти, в них пропав Starlink, все пропало, в них тоді був Starlink, це вони вже були на самому заводі «Азовсталь». Е, що з Костю їм все добре, він живий, е, тут, і, і все, типу, все, зв'язку не було. На заводі, як він був, коли ми з ним розмовляли, коли він мені записував голосові е, повідомлення, то я було дуже сильно чути вибухи. Їх прям чути, і чути, і чути.
Я була в селі Новопетровка, це Високопільський район, зараз вже Бериславський район, ну, раніше був Високопільський район Херсонської області, я там народилася, жила. Ем, вони зайшли двадцять другого березня, Ем, ми почули такий гул, не було зрозуміло, що, тому що думали, що якась, ну, типу, хтось вийшов в поля, трактори, ну, це все ж таки село, якраз весна. Але ну, нам до цього запретили це все робити, нам сказали, що нельзя, нічого не этот, якийсь гул. Потім в краю села побачили танки, всі <laughs> почали ховатися. І, і вони почали заходити і в кожні двори. Конкретно в наш двір зайшло дванадцять людей. Стояла велика машина, не знаю, як вона називається, з такою пушкою. Вони поставили кулемет. Вони ходили везде, вони залазили в кожду, в кожний сарай, в дім, вони переривали усе, дивилися. Було так, ми, ну, ми знали, що вони вже в, в окрузі, і я заховала свій телефон, тому що я знала, що вони забирають ті, що нові моделі, вони забирають. Я заховала свій телефон, тому що це був єдиний зв'язок з Костею. І вони як зайшли, їх дванадцять чоловік, вони як таракани, вони розповзлися по всьому подвір'ю. У нас був дідушка, мама і я. І вони мене взяли в хату, щоб я їм показала, чи є хтось ще в хаті. Ми пішли, вони, давайте телефони, бо в нас ще в хаті домашні собаки маленькі. Я кажу, пожалуйста, не стріляйте їх, я їх, можна їх закрию, не треба їх трогати, пожалуйста. То вони, е, ну, хорошо, така. <laughs> Я їх закрила, вони почали ришпорити всі шкафчики, шкафи, дивитися, де що, і такі, давайте телефони. Я дала мамин телефон і, і все. Бо дідушка якраз був з ним. Вони, де ще телефони? Кажу, у мене немає телефону. Якраз перед війною, кажу, я його здала в ремонт, бо зламався і не успіла забрати, бо почалась війна, ви окупірували вокруг, ну як. І вони наставили на мене автомат, давай телефон. А я вже ж і сказати не можу, що він в мене <laughs> є. Наше село е, було вже в, в окруженні, е, везде були російські е, солдати, все було окуповано, крім нашого села. І за, за тиждень до окупації, чи за два десь так, вони попали, ну, світу у нас не було, вони виключили світло, в цю станцію попали. І в мене не було ні зв'язку, ні світла, ні інтернету, ну нічого. Я не знала нічого ні за нього, ну ні про кого, нічого не знала. А ми подоставали до того старі телефони, які були в, які тільки можливо. І на одному із тумбочок вони, він лежав. Він такий: а що це за телефон? Кажу, так це не мій телефон, це якраз того мого дідушки, його старий телефон. Він його взяв, подивився, а як у нас світла вже два тижні немає, зарядити немає, ні зв'язку, нічого, ну все порозряджувалося. Вони вийшли, все-таки відпустили мене, так скажемо. Він не знав, що я в окупації, він нічого не знав. Вона йому передавала за мене інформацію, що в мене там все добре. Він лише передавав, що з ним все добре, що він живий, здоровий. Ми оце так через неї я передаю їй, вона передає йому і навпаки. Він передавав лише, що в нього все добре, він живий, здоровий, і казав, що як тільки буде можливість, тікайте звідти. Я не можу навіть зрівняти, як вони можуть вестися в полоні з нашими. Тому що, бачачи це, що як вони велися, поводили себе з нашими людьми, з цивільними людьми, та й що вони творили, я не знаю, як вони... Ну, хорошого не чекати. <laughs> Мені, мені здається, що одних доброго, хорошого, ну, неможливо чекати. Не знаю. Я ще такого, щоб жахіття сильного не, не застала, іменно як стріляли, тому що ми успіли втікти. Ми тікали пішки, йшли, забирали всі необхідні речі, йшли пішки, ховалися, ми йшли по, по путям. Е, ховалися під вагони, бо якраз йшли колони, ховалися в посадках. Ми йшли шістнадцять кілометрів пішки, дійшли до села, і там нас потім чоловік е, вивіз, підвіз до моста, який вже теж був розрушений. Ми його з горем пополам перейшли, і там чоловік вивозив, <laughs> дякую йому. І нас у бусик, де було повинно сісти сім людей, було двадцять один. Я з мамою і ще двоє там чоловіків, ми їхали у багажнику. І е, вже як ми проїжджали наші блокпости, е, я не знаю, це ну, ну не передать це чувство, наскільки тебе чувствується, коли ти вже бачиш наших військових, наш флаг. Ти бачиш і наскільки е, легкість, от чувство ну, свободи, ну, сльози на очах, ми всі плачемо, ну, вони нас всі вітають. Ну, Ну, це ну, не, ну, непередаваєме відчуття, і навіть не як його передати. Но, слава Богу, я дуже рада, що ми все-таки е, ризикнули і ну, вийшли оттуда. шістнадцятого апреля ми вийшли з окупації, нам вдалося втікти. І вже як ми були тут, в Кривому Розі, я йому написала, і він мені потім через деякий час зателефонував, в нього вдалося зателефонувати. <laughs> Це, мабуть, було <laughs> саме щасливе, що тільки можна було бути. Не чути його два місяці, нічого про нього не знати практично. І ми з ним спілкувалися. Він, в принципі, він виходив на связь. Я йому просила, якщо ти не можеш написати, ну, позвонити ти не можеш, напиши, що ти живий, щоб я хоча б знала, що з тобою все добре, що ти живий. першого червня він мені позвонив, але це вже було з полону. Я тільки по телевізору побачила шістнадцятого травня, як що проводиться евакуація з Азовсталі. шістнадцятого травня я почала обзванювати всі можливі гарячі лінії, телефони, які тільки появлялися, давали мені, де я могла знати, чи є він в списках евакуйованих з Азовсталі. І, мабуть, десь вісімнадцятого травня він появився в списках. З того моменту я почала <laughs> обзванювати всі Красні Крести, ем, координаційні штаби, С Б У, ГУРи, все можливе, подавати заявки за нього. І першого червня він вийшов на зв'язок, він позвонив, він сказав, що він військ-, вважається як військовополонений, він живий, здоровий, передай це все всім близьким, типу, зі мною все хорошо. І все. З того моменту я його не знаю, я не чула, не бачила, ну, знаю, як він, ото так з, з хлопців, яких обміняли, і те, і все. Дізналася, що він був в Оленівці, потім дізналася, що його кудись вивезли. Куди вивезли, це ще було десь десятого червня, куди вивезли, навіщо. На, ну, була надія, що це все-таки на обмін, но, но ні. І е, недавно я дізналася, де він знаходиться. Дякую хлопцю, який повернувся <laughs> з полону, і що він надав мені інформацію. Я хоч трошечки дізналася, що він живий і де він хоча б знаходиться. Останню інформацію про Костю я чула десь в кінці ноября, десь в середині, в кінці ноября. Я чула, це я позвонила до хлопця. І, а з нашої частини, яких міняли хлопців, то вони мені ніяку інформацію про нього не надавали. Лише один хлопець надав, він надав нашу частину, що де він знаходиться, що він живий, і все. І частина мені позвонила і, ну, сказала цю інформацію, ну, я її вже, в принципі, знаю.
Про плани на майбутнє у нас були плани. Я повинна була е, до нього приїхати в Маріуполь, ми повинні були зустрітися, але війна все змінила. Ми хотіли розписатися, ми хотіли купити квартиру, він хоче дуже здати на права піти, хоче купити машину, це його мрія. Ну і такі несуттєві якісь мрії маленькі. Його. Ну, а так, да, ми хотіли розписатися, ми хочемо дітей. <laughs> Да. Деякі хлопці кажуть, що якось їм казали, що ми там і мітинги устраюємо, і вони вірять в те, що ми за них б'ємося, що ми не забуваємо. Не знаю, я ну, якось не чула від якихось хлопців, щоб вони там були зневірені, що їх там кинули, що про них забули. Ну, не, не знаю. Може, були такі случаї, але я їх не знаю. Все, що ну, коли там передавали, від когось узнавали, то вони всі, що ми друг друга підтримуємо, ми віримо, що ми обов'язково повернемось додому, що все в нас буде добре. Сім'ї, рідні, близькі, жінки, матері, ми всі боремося і будемо боротися, боролись, боремось і будемо боротися за те, щоб вони повернулися всі до єдиного, живі, полеглі наші герої, щоб вони всі повернулися, вони були в себе вдома, були живі. Ми дуже віримо і сподіваємося, що це жахіття нарешті закінчиться, що цей рік принесе нам тільки добре. І саме головне, що вони, що він поверне наших героїв і вони всі будуть вдома.